Так, сьогодні 24 липня 2017 року. Це Михайло, тракіст. Я хотів би зробити відео про свій город, який я, ну, минулого року і позаминулого показував. Він де в чому розширився, а де в чому звузився. От. Я на своїй садибі ось так веду, ну, цікаву роботу. Сьогодні трошки така похмурна погода. У мене вже помідори зелененькі є. Тут підв'язані баклажани, перець. Ну, ці черешні я маю три різних сортів. Одна, там друга і третя. Я посадив минулого року. Ну, 3 роки треба, щоб починати вже перші плоди. А це в мене вже двохрічне дерево, як я посадив також. 2 роки, значить, це є персик, один, другий. Це грушка одна і друга була. Ще одна грушка. Яблуня. Груша. А це маю тут 5 слив. Дуже гарні сливи. Ну, кожна мала таку бірочку і мала вони плоди, як виглядають. Оце гарна, дуже прекрасна слива. А тут кріп. Трошки їсть отой японський жук, сильно їсть дерево. Треба буде покропити. Я покропив вже, але. Ну, а тут вже ця слива починає один плід плодоносити. Ну і Ще одна слива. Тут у мене є ківі. Називається Arctic Kiwi. Вони можуть плодоносити і в таких умовах, тут, де північ штату Нью-Йорк, біля Канади. Але тут замало сонця, я буду їх пересаджувати. Ну, тут яблучка. Прекрасні яблучка. І ті вони родять раз у 2 роки. Ну, цю яблуньку я не садив, так і було. От. Ось це такий мій невеличкий город. Це буде на другий рік я садити щось. А тут мій сторож. Цього медведика я купив у Нью-Мексико, туди ближче на південь до Аризони, південно-захід. А тут у мене є кілька сортів винограду. Дуже гарно виноград зародив. Це перший рік він починає родити. Посадив це він в мене третій рік. Ось. Ось такий у мене виноград. Ну, грона наливаються, вони ще маленькі. Ще їм рости біля. А десь у вересні вже можна мати плоди. Це вже інший сорт. У мене є і синій, і білий, і зелений. А тут квіточки, як би сказати, бур'яни, але я їх не всіх кошу, тому що в мене є кому доглядати. У мене є бджоли, і ці бджоли, вони люблять квіточки. А це в мене є такий кущ, бачите, кущ ожини, яка не колюча.
Вона починає плодоносити, ще маленька, але вже починає червоніти. От. Ну, я бачу, деякі йдуть на випередки і вже є плоди. Ну, сьогодні побачу ось такі ожини, ось вони такої величини. Вони всі тут великі такі. Дуже добре. Це називається не колюча ожина. Вона не колить. Звичайно, ви, якщо прийдете до дикої ожини, вона вас так поколить, що вам буде добряче. А це блубері. У нас кажуть, афини в таких кущах. Ось тут мої вулики. Сьогодні дощ, і вони собі там роблять свою роботу, але як дощ, це не дає добрий такий добра погода для них. Ми вже взяли кілька, два рази мед. Пасічник доглядає їх. Як бджоли? М?
Це відводок.
Це відводок?
Бо я можу йти без маски, бо то відводок. Але він вже дуже добре робить, що він вже зробився повний вулик. Вже два бакси є, матка вже сіє наверху теж.
Алекс каже, що він би купив.
Алекс?
Так. Вона погинули всі.
Я не маю що продавати.
Ага.
Я не робила.
Угу. Ну все. На цьому кінчаю. Коротеньке своє відео. Bye-bye.